Під час свого виступу десятирічна Катя вміло відпрацьовує кожен рух. Дівчина виступає у розділі таолу. Перед кожним учасником тренери поставили завдання підготувати нову програму.
Для меня приятно участвовать, но также мне и страшно, и волнительно, потому что, кажется, обычно на соревнованиях комплекс длится минуту, а кажется, что он будет длиться меньше.
Поряд із традиційними видами ушу на помості змагаються представники саньшоу. Одними із перших на поєдинок виходять молодші вихованці школи ушу саньда. Станіслав Самарський та Максим Іванов провели рівний бій. Судді вирішили не оголошувати переможців, аби свято було для всіх. Разом із спортсменами саньшоу змагалися й представники шкіл рукопашу «Спас». Видовищною стала зустріч бійців, які займаються різними видами одноборств. Оцінювали бій за правилами «Спасу». Обидва спортсмени почерпнули для себе цікавий досвід.
Это было так же сложно, как и на своих соревнованиях. Они такие же сильные, как и наши спортсмены. У них э, для броска дается три секунды, а у нас э, можно десять. У них, э, если выки... выкидываешь два раза за ринг, то дается победа в раунде. У нас нет, у нас ровные.
Фестиваль «Хортиця єднає Україну» проходив у таборі вперше. В його рамках спортсмени ознайомилися із культурою та історією свого народу.
Я думаю, что основная цель – это все-таки, скажем так, посвящение их в историю Запорожского края, посвящение их не просто в спорт, а культуру, искусство, древние традиции, то, чего не хватает, то, что мы упускаем именно вот в воспитании нашего поколения.
Цей турнір завершує сезон для ушуїстів. Наставники сподіваються, що наступного літа знову зберуть своїх спортсменів на мальовничій Хортиці. Оксана Стешенко, Дар'я Зирянова, Т В п'ять.